Ця технологія не може обійти стороною і, звичайно, і дитячий вік. PRP – це Platelet Rich Plasma, тобто плазма збагачена тромбоцитами. Одну з таких технологій ми застосували тут в медичному домі Odrex у дитини при асептичному некрозі головки стегнової кістки. Суть цієї методики в тому, що у дитини перед операцією набирається звичайна венозна кров. Ця кров венозна, вона потім центрифугується, вона розділяється на три таких фракції. Середня фракція, та, що найбільше нас цікавить, це так званий згусток. Ми в стерильних умовах з цих трьох-чотирьох пробірок набираємо цю середню частину. Потім уже під знеболенням з невеличкого, по суті, це навіть не розріз, а прокол в область цього некрозу ми напомповуємо цей згусток. Наша кров, вона дійсно є такою чудодійною частиною нашого організму. І там для кожного з нас криються дуже багато біологічно активних речовин, які допомагають цей некроз перше зупинити і відновити кісткову тканину.